Двохтисячний рік, осінь. Я з двома своїми одногрупниками, студентами-медиками, йду по території морфокорпуса Дніпропетровської медичної академії. І раптом мене пробиває холодне усвідомлення. Росія нападе на Україну, кажу я друзям. Та ладно, це ж неможливо, це якась маячня, почув я у відповідь. Та з того моменту лише переконувався у справедливості свого твердження. Логіка моїх висновків була простою. Почалася культурна експансія Московії на сучасну Україну. До мінімуму скоротилося видавництво якісної української літератури. Вона ставала малодоступною. Скажімо, тоненька книжечка Марусі Чурай на сірому папері коштувала сімдесят гривень, а товстий том перекладеного на російську мову історичного видання на відбіленому папері з якісними ілюстраціями коштував сорок п'ять. Україномовна музика йшла в андеграунд, а її місце зайняли російський рок, попса і тюремно-кримінальний репертуар. Те саме відбувалося і у кіно. У цілком російськомовному місті для більшості це було неочевидним процесом, та для тих, хто за переконанням обрав українську мову для спілкування, настав культурний голод. Почалася російськомовна задуха. І це був перший крок до завоювання. Не так давно я поділився цим спогадом зі своїм знайомим бійцем підрозділу «Альфа ес бе у», який брав безпосередню участь у захисті Криму від проросійського сепаратизму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він мені відповів: я тобі скажу більше, вони почали готувати війну ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. На жаль, ми поки не зможемо побачити його в кадрі, та саме він став моїм першим консультантом щодо подій на півострові на початку і у середині дев'яностих. А сама спецоперація, хоча минуло майже тридцять років, досі по частині пунктів залишається під грифом «секретно» або для службового користування. Та у циклі програм я розкрию більше інформації, чим відомо на цей момент, і доведу, що кремлівські терористи ані на мить не полишали і не полишать ідеї отримати контроль над Україною, аж допоки не сконають геополітично або фізично. Я говоритиму про успіхи, провали, зради та перемоги, підступ ворога, про засланих агентів Кремля та потурання російському впливу, недбалість та політичне боягузтво менеджерів держави і помилки великого народу України. Бо саме обізнаність, усвідомлення цілісної картини дає можливість встановити справедливість і дотримуватися її як маяка. І саме справедливості, як пекельного вогню, боїться наш московський ворог. У цій студії ви побачите військових, працівників спецслужб, істориків, соціологів, учасників доленосних подій. Бо саме зараз кується і гартується громадянське суспільство України. Сильне серед сильних, навіки непереможне. Мене звати Олекса Кібкало.
І зараз повертаємося до подій довкола Криму. Нагадаю коротко. Москва воліла зберегти свій контроль за півостровом, оскільки вважала його стратегічним об'єктом для гегемонії у Чорноморському регіоні, у тому числі за рахунок Чорноморського флоту, який пізніше застосувала у війні проти Грузії, а згодом і для захоплення Криму та великого вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Та на той момент велика кількість моряків не бачили свого майбутнього зі спадкоємицею Радянського Союзу і присягали на вірність народу України. Човни піднімали жовто-блакитні прапори, а військове командування Росії видавало накази про пресинг і залякування та розформування частин, які переходили і проявляли намір переходу на бік Києва. Періодично траплялися конфронтації між військовими. Показовою стала ситуація зі сторожовим кораблем ес ка ер сто дванадцять. Він двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року під українським прапором почав вихід з Криму у бік Одеси. Йому на перехоплення командування Чорноморського флоту відправило бойові кораблі і авіацію, які відкривали попереджувальний вогонь. З боку українських В М С на підтримку також вивели кораблі та підняли винищувачі. Перед загрозою бойового зіткнення російські моряки відступилися і не виконали наказ «вернуть любой ценой». У пам'ять про славні події ес ка ер сто дванадцять хотіли перетворити на плавучий музей. Одначе через кілька років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, Міністерство оборони розпорядилося порізати його на металобрухт. І це показово. Ми не вміємо берегти свої символи, а агентура ворога воює символами і проти символів. У Кремлі, чия пропаганда каламутить весь світ, розуміють їх силу, силу пам'яті, атрибутів справедливості, морального права. А ми нехтуємо. Я впевнений, що агентам впливу було нескладно переконати когось відповідального з української сторони під приводом сумнівної економічної доцільності знищити корабель, екіпаж якого вчинив героїчний вчинок, один із найвищих проявів офіцерської честі. Скажу більше, у момент, коли Радянський Союз припинив своє існування, Україна могла зберегти за собою Чорноморський флот у повному складі. На початку січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року командувач флоту Ігор Касатонов, той, якого будуть пізніше називати затятим українофобом, видав наказ про вихід з підпорядкування Москві і про присягу у повному складі на вірність народові України. У матеріалі видання «Лівий берег» є така цитата. Очевидці перших днів становлення наших збройних сил розповідали, що в коридорах Міністерства оборони чотири дні підряд ходив командувач Чорноморського флоту адмірал Ігор Касатонов. Поза всяким сумнівом, він готовий був передати Україні все своє господарство, але його ніхто не захотів навіть прийняти. За лічені дні по тому під тиском Кремля наказ про присягу на вірність народові України був скасований. Але ж до того цілий тиждень було відчинене вікно можливостей.
Хоча історія не терпить умовного способу, та нескладно змоделювати, як розвивалась би доля півострову, коли весь Чорноморський флот перейшов до військово-морських сил України. Немає конфлікту з розподілом, немає торгу віддати флот за газ, немає іноземної бази на території Криму, немає потужного плацдарму для проросійських сил, немає приводу для війни, оскільки немає самої спокуси. Свідки тих подій розповідали, що хтось просто не доповів президентові Леонідові Кравчуку, точніше приховав факт наказу про присягу, який видав Касатонов. І це можна вважати антиукраїнськими діями з найближчого оточення президента. Тих, хто у той час мав бути посередником між командувачем флоту і головнокомандувачем України. Я думаю, таких посередників було небагато, і мені справді цікаві їхні прізвища і як склалася їхня кар'єра. десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у день скасування наказу Касатонова, українці, які працювали у флотській газеті, без дозволу надрукували заклик президента Кравчука до військових моряків зробити вибір і визначатися, під яким прапором проходити службу. І хоча більша частина тиражу була знищена, чимало військовослужбовців почали присягати на вірність Україні. Проте найбільша можливість вже була втрачена. Росіяни швидше зорієнтувалися і почалася велика підготовка з відтискання півострову і повернення впливу над Україною загалом. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік прес-службу Чорноморського флоту оснастили телевізійним обладнанням, і вона стала центром російської пропаганди на півострові, а командування Чорноморського флоту – центром ворожої розвідки. У Криму діяли низка проросійських організацій, серед яких були «Русский блок», «Русское единство», «Русское казачество», допомагав російським спецслужбам і місцевий криміналітет. За три роки було створене юридичне підґрунтя для обрання президента Автономної Республіки Крим і проведення референдуму щодо самовизначення, до якого берега пристане півострів. За підтримки російських спецслужб на виборах президента перемагає промосковськи налаштований Юрій Мішков, який по факту був «петрушкою», як люблять поміж собою називати контрольованих пройдисвітів пропагандисти радянських часів, куклой балаганной. Я не дарма говорю про це, оскільки як за способом життя, так і за системою цінностей і рівнем політичного саморозвитку Мішков був прообразом або й аналогом усіляких Аксьонових, Пушиліних, Сальда, Захарченків, Царьових, Плотніцьких, що їх ставила ширмою Москва для того, щоб створити вигляд самоуправління захоплених територій. У третій декаді травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сепаратистська активність досягає апогею, та основною силою, на яку спираються проросійські лідери, стає той же Чорноморський флот, командування якого заявляє про підтримку руху півострова у сторону Москви. Кораблі, підводні човни, морська піхота, бронетехніка, системи П П О приводяться у повну бойову готовність. Відбивати напад, як вони казали, у УНА-УНСО і українських націоналістів. Розконсервовується ен зе медичного забезпечення.
Окрім російських військових, на острові з'являються так звані казаки, яких Рада атаманів Причорноморського казачества виставила у патрулі в Ялті та інших містах півострова. Проявляється чи не вперше відкрито Костянтин Затулін, тоді голова Комітету Держдуми Росії по справах Ес Ен Де. Зачитується його заява про намір Російської Федерації продовжити надавати підтримку сепаратистським силам Криму у досягненні незалежності від України. Я не дарма згадую конкретні персони та організації, оскільки вони ще десятиліттями будуть чомусь безнаказано, практично у відкриту, вести антиукраїнську діяльність на території самої України. І це буде обговорюватись у наступних випусках, оскільки, оцінивши їхні зв'язки, можна усвідомити масштаби російської підготовки до захоплення України. З українського боку приводяться у бойову готовність тисячі нацгвардійців. У районі селища Чорнобаївка розгортається військово-польовий шпиталь для прийому поранених з Криму. Блискучу операцію з повернення контролю над півостровом проводить Служба безпеки України, яку тоді очолював генерал Євген Марчук. Бійці підрозділу «Альфа» малими групами інфільтруються на півострів повз посилені патрулі проросійськи налаштованої міліції, військових Чорноморського флоту і кримінальної братви, яку так люблять використовувати московські нащадки ка де бе. Бійці служби за короткий період беруть під контроль приміщення Кримської ес бе у, поки у актовій залі проходить загальна нарада. Лише на двадцять хвилин альфівці випереджають росіян і встигають облаштувати оборону ключових об'єктів. І коли московити підійшли взяти під свій контроль будівлі, їх зустріли наведені кулемети, міномети, снайпери на позиціях та добре підготовлені спецпризначенці. Пройшли короткі перемовини між силовиками, росіянам дали зрозуміти масштаби втрат від Альфи в обороні. На такі жертви російські командири тоді не були готові і відмовились від ідеї штурму. У цей період Сполучені Штати, Велика Британія, країни Балтії та навіть Узбекистан висловились на підтримку територіальної цілісності України. Президент ер еф Єльцин дистанціювався від Мішкова. Він тоді розраховував на фінансову підтримку від Заходу, а конфронтація на тлі кримського сепаратизму позбавила б його шансів підживити економіку доларом. Настав переламний момент, та Служба безпеки ще три місяці утримувала позиції, давши можливість Києву, відповідно до букви закону, відновити контроль над півостровом. Наскільки мені стало відомо, вісточку з Банкової Мішкову передали безпосередньо очільники спецоперації. Спілкувались вони принаймні двічі, що переконало його остаточно відмовитись від затії із сепаратизмом і президентством у Криму. Мішкова з півострова вивезли російські військові. Сам він заявляв про отруєння, а росіяни казали, що лікували нервовий зрив. Після потужної взірцевої демонстрації своєї влади Києвом московити на деякий час притихли, а радше зачаїлися, наскільки цей термін можна вживати. Події в Криму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому стали першим випробуванням української державності і першою спробою Москви посягнути на територіальну цілісність сучасної України.
Тоді ж кремлівські яструби зрозуміли, що легко українців не здолати. І з цього моменту на повну потужність почав працювати маховик пропаганди та розвиток агентурної мережі у всіх критичних напрямках: силові структури, чиновницький апарат, енергетика, промисловість і навіть спорт. Паралельно відбувся аналіз операції. Є обґрунтована підозра, що матеріали підготовленої спецоперації по захисту Криму були викрадені з архівів ес бе у, оскільки під час анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року російські іхтамнєти повністю повторили елементи операції. Та це вже інша розмова, до якої ми обов'язково повернемося. А до того поговоримо ще про події кінця дев'яностих, початку двохтисячних. Так, того періоду, коли диктатор-початківець Путін заявляв про абсурдність самої думки нападу на Україну. Зараз ці відео все частіше викидаються у соцмережі з підписом, що Путіна підмінили, справжній ніколи б не напав і тому подібне. Пропоную до таких заяв поставитись скептично або принаймні з іронією та згадати трактат «Мистецтво війни» китайського мислителя Сунь-цзи, де одним із перших правил є не називати своєї справжньої мети. А я в наступних випусках доведу, що російський президент і майбутній терорист номер один Володимир Путін ще на початку своєї президентської кар'єри вже мав на меті контроль над територіями України. З вами був Олекса Кібкало і команда двадцять четвертого каналу. До скорої зустрічі.